двадцять сьомого травня в марганецьких навчальних закладах завершився навчальний рік. Відбулися традиційні урочисті лінійки з нагоди свята останнього дзвоника. На подвір'ях всіх місцевих шкіл зібралися радісні та схвильовані діти, батьки, вчителі. Міський голова Олена Жадько та її заступники відвідали навчальні заклади міста, де привітали учнівські та педагогічні колективи зі святом, побажали дітям цікавих канікул, а випускникам щасливої життєвої дороги.
Дорогі діти, шановні батьки і вчителі, вітаю вас з найважливішим святом у житті кожного школяра і того, хто працює в школі, з останнім дзвоником. Це свято ознаменовує початок найбільших літніх канікул. Я бажаю вам всім, малече, провести канікули дуже добре для себе, весело, зміцнити своє здоров'я, знайти нових друзів. Але знаю, що сьогодні дуже трепетно до цього свята відносяться і батьки, і самі випускники одинадцятого класу, і дев'ятого класу. Бажаю вам, діти, впевненості, впевненості в собі, в своїх планах. Вірте в себе, ставте планку для себе трохи вище, ніж маєте навіть свої можливості. І потім ви будете перемагати. Знаєте що? Всі знання і всі ваші здобутки – це заслуга ваших вчителів. Вони поділилися з вами своєю мудрістю, своєю душею. І я вдячна своїм колегам за те, що вони утримували школу протягом навчального року в складних умовах, за те, що вони надавали вам знання і можливості отримати ці знання. Дякую батькам, які були небайдужі до життя школи родини. І найбільше всьому колективу бажаю здоров'я і нових успіхів і вдячна за перемогу у е, українсько-польському проєкті «Класна школа», в якому ви вийшли у фінал. І думаю, сподіваюся і впевнена в тому, що ви знайдете і зав'яжете дружні стосунки із польськими учнями. І це вам допоможе інтегруватися у велику європейську сім'ю. Діти, бажаю вам успіхів, бажаю наснаги і виходу у європейське суспільство з великими знаннями, з душею українців, які насправді є особливою нацією.
Waiting for someone to sing me her song. And so many dreams I kept deep inside me, alone in the dark.
Мама, зачем мне это нужно, мама? Будь тихой и послушной, мама, от этого страдаю я. Эти учебники и ноты, эти компьютеры и счеты, видно, влияют плохо на меня. А мне бы петь и танцевать, а мне бы прыгать и скакать, собрать подружек полный дом, перевернуть весь дом вверх дном, родиться знает и забудь, смеяться с собственных причуд, с ума сводить честной народ и никаких забот.
Дождик, дождик, припусти и желание спроси, я тебе его спою, слышишь песенку мою? Танец под дождем, песня ни о чем, но я все пою песенку свою. Танец под дождем, песня ни о чем, но я все пою песенку свою.
Традиційно підсумки учбового року підбиваються і оцінками в табелях, і, звісно ж, винагородами, які одержали діти на міському, обласному та всеукраїнському рівнях. Олена Жадько привітала найкращих учнів і педагогів міста і вручила їм грамоти міського голови за особисті успіхи в навчанні і творчі досягнення.
Що ви маєте пишатися, бо навчаєтеся в одній із кращих шкіл України, що свідчить про нагородження золотою медаллю Марганецьку загальноосвітню школу першого-третього ступеню номер п'ять Марганецької міської ради Дніпропетровської області в номінації «Інновації закладів освіти у роботі з молоддю в позанавчальний час».
Уважаемые выпускники, уважаемые школьники, батьки, марганчани, я щиро вас вітаю цим сонячним днем, з випускним. Я вам хочу сказать, вот, выпускники, что в жизни много праздников, а выпускной последний в школе, он один. И больше в жизни не повторится. Так вот, я вам желаю сегодня достойно этот праздник провести, чтобы вы его помнили всю оставшуюся жизнь. А всем остальным э, прийти в новом году, в учебном, вот, оздоровившимся, сильными, крепкими и иметь Желание учиться, учиться і учиться. І от всіх депутатів міської ради сьомого скликання, і от імені міського голови я хочу вас завірити в тому, що ми приложимо всі зусилля для того, щоб наші діти, наші внуки, діти марганчан училися з достоинством, мали прекрасні школи, мали навчальні книги, мали е, питання в школі, щоб трудовий колектив отримав достойну заробітну плату, а ви мали бажання для цього вчитися.